У світі цифрових фінансів є один закон, який знає кожен. Або ти підкорюєш ринок, або ринок тебе. Якщо ти хоч раз купив монету на хаях і продав на дні, вітаю, ти вже член елітного клубу REKT. Що це означає? Це коли твій портфель летить у мінус, а ти сидиш і не розумієш, що сталося. У крипті цим словом описують тотальні витрати, моральні і фінансові. Але не все так погано. Більшість новачків наступають на ті ж самі граблі. І сьогодні ми покажемо п'ять топових помилок, які ведуть до REKT, і як їх уникнути. До речі, ми ще й підкажемо, як використати фішки EXMO, щоб не просто вижити, а й спокійно заробляти, поки всі панікують. Привіт, я Валерія, і якщо хочеш розібратися у крипті без занудства, тисни лайк, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок. Поїхали! Бачив у стрічці токен X U Z to the moon. А ще купа трейдерів у Twitter, мемів, десять інфлюєнсерів підряд. Ну все, не витримав, зайшов на біржу, купив і через тиждень мінус сорок відсотків. Вітаємо, ти зловив свій перший REKT за класикою. У чому ж проблема? Коли ти купуєш щось лише тому, що про це всі говорять, то ти в грі вже після інсайдерів, фондів і ранніх покупців. Вони вже на виході, а ти тільки на вході. Як цього уникнути? Do your own research. Роби власне дослідження. Звертай увагу на фундамент проекту. Для чого створено токен, яка команда, чи є активність у ком'юніті. До речі, на EXMO зручно це перевірити. Є криптосети із перевіреною ліквідністю, аналітика за обсягами торгів, змінами за день, тиждень, місяць, а ще графіки, які легко читаються, навіть якщо ти тільки почав свій шлях у крипті. Так що наступного разу, перед тим, як купувати щось із твітів, заглянь на EXMO і глянь, чи варта ця ракета твого пального. Та хто мене зламає? У мене ж усього сто п'ятдесят баксів. А потім натиснув на фейковий лінк у Discord, ввів сід-фразу, ще й залишив усе на одному гаманці. І через хвилину goodbye токени, привіт REKT. Безпека – це не про те, скільки ти зараз маєш. Це про те, щоб зберегти те, що ти матимеш завтра. Бо один необережний клік, і ти годуєш хакера з Балі. А як же себе захистити? По-перше, двофакторна аутентифікація – не опція, а обов'язок. По-друге, тримай активи на різних гаманцях. Гарячий для щоденних дій, холодний для збереження. І, звісно, ніколи не вводь сід-фразу на сайтах, що виглядають як з дві тисячі одинадцятого року. А тепер рішення. На EXMO усе серйозно. Підтримка Passkey двофакторної аутентифікації з біометрією для тих, хто цінує простоту та захист. Плюс цілодобовий моніторинг активності, щоб помітити підозріле до того, як вже буде пізно. Безпека – це твоя перша інвестиція. Бо немає сенсу to the moon, якщо корабель без дверей.
Це моя мить. Усе в токен один два три. Він виросте у десять разів, а через тиждень мінус вісімдесят відсотків. Паніка, сльози, продаж на дні. Вітаємо, ти пройшов спідран від To the Moon до REKT за сім днів. Найгірше не в самій поразці, а в тому, що в тебе не було плану. Стратегія нуль, ризик менеджменту нуль, надія на чудо сто відсотків. А тепер, як уникнути цієї пастки? Розподіляй портфель. Не всі яйця в один мемкоін. Встановлюй стоп-лоси та тейк-профіти, хай емоції не вирішують за тебе. А тепер дивись, на EXMO це все є і навіть більше. Якщо не хочеш нервів, спробуй EXMO Earn. Це менш ризикована альтернатива з пасивним доходом. Стратегія – це твій бронежилет у світі волатильності. Без неї навіть біткоін не врятує. А з нею навіть ведмежий ринок не такий страшний. Мемкоін із собакою на реактивному ранці беру. А коли мова заходить про ефір, та ну, він вже не стріляє, він вже нудний. І ось тут головна помилка. Ефір – це не просто монета, це основа більшості криптопроєктів, DeFi, ен еф ті, стейкінгу. Навіть ті ж мемкоїни, які ти купуєш, часто живуть саме на ефірі. І головне, він пережив усі ведмежі цикли і вийшов сильнішим. Якщо твій портфель – це будинок, то ефіріум має бути його фундаментом. Він не завжди летить на луну, але й не зникає, коли ринок іде в мінус. На EXMO ти легко можеш додати ефір у свій портфель, зберігати його, торгувати або навіть заробляти на ньому через Earn. Не обирай лише те, що блимає, обирай те, що працює. І ефір – це саме воно. Багато новачків думають: ой, ще встигну, або це точно не для мене. А потім читає в новинах: користувач отримав п'ятнадцять тисяч доларів у ретродропі за те, що один раз натиснув кнопку рік тому. Нові проекти, ретродропи, лаунчпади, кампанії – це все не лише про технарів чи старожилів. Це про тих, хто не проспав, натиснув вчасно, отримав за це реальну винагороду. Як же не пропускати такі можливості? Слідкуй за оновленнями бірж, читай блоги, заходь у ком'юніті, долучайся до активностей. Наприклад, на EXMO постійно проходять вигідні кампанії, де ти повинен просто тримати EXMO Coin, класти свої активи в Earn і отримувати пасивний дохід, або ж виконувати прості дії. Звучить зовсім не складно. А як винагороду ти отримуєш нові токени прямо в гаманець. У крипті нагороджують тих, хто проявляє активність, а не сидить осторонь. Тож краще один раз натиснути на кнопку, ніж сто разів пошкодувати, що не натиснув.
Усі ми бували там, купували на хаях, забували про двофакторну, ігнорували перевірені активи. Але головне не уникати помилок, а робити з них висновки. Якщо ти дивишся це відео, значить ти вже на правильному шляху. Тож тицни лайк, підпишись на канал і обов'язково напиши в коментарях, яка з цих помилок знайома тобі найбільше.